Сортуємо чотири фракції: пластик, скло, інше та небезпечні відходи.
Військовослужбовець Олександр на Закарпаття приїхав з дружиною та дітьми, аби долучитися до екопікніка.
Про захід дізнався від своєї жінки. Вона вже брала участь десь рік назад, вона, по-моєму, весною. Дуже хвалила, якби, то ми цього разу вирішили з дітьми долучитися, якби.
Поки дорослі прибирали сміття на Вільшанському водосховищі, їхні діти займалися з волонтерами та рятувальниками.
У нас було багато рухливих ігор і було зареєстровано більше 60 діток. Приїжджали рятувальники ДСНС, і була в нас пожежна машина, і ми гралися в водолазів, в пожежників.
Рятувальники розповіли дітям про пожежний автомобіль, про його оснащення, дозволили пустити воду з пожежного ствола. Ну, а виховательки класу безпеки «Вогник» нагадали діткам про правила безпеки на воді, зауважили про те, що треба робити, якщо розбився ртутний термометр, та нагадали основні заходи безпеки, які у подальшому допоможуть їм врятувати своє життя та життя оточуючих.
Прибирання у Вільшанському водосховищі тривало 2 дні – 13 і 14 квітня. Організували волонтери ініціативи «Чисто де».
На березі було сумарно понад 250 людей, і темою екопікніка була безпека. Ми говорили про безпечний простір зовні та всередині, про екологію і про той стан, який у нас в душі. З дітками проводили майстер-класи служба ДСНС. Також з нами на березі був коуч і були дружини загиблих. Ми спілкувалися про те, як проживати втрату, як дозволяти собі горювати і як знаходити натхнення, виходити з цього стану і творити.
За словами Олени Жук, такий екопікнік провели вже у 23-те. Руслана Гостюк, Вадим Сурмай, Суспільне новини.